Вітаю, друзі! Хотів би пороздумовувати разом з вами над такою темою, як попіклуватися про важкі часи, які можуть прийти в наше життя. І які поради дає нам мудрий цар Соломон. Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його. А роблячи добро, не знуджуємось, бо свого часу пожнем, якщо не ослабнемо. І тут говориться про таку циклічність, оте добро, яке ми робимо, і нам здається, що ми робимо, робимо і кінця краю нема. Але дивіться, воно повертається. Воно повертається знов до нас. Давай частку на 7 чи на 8, бо не знаєш, яке буде зло на землі. І 7 – це є повнота, а 8 роби понад силу, скільки ти можеш. Роби, бо ти не знаєш, яке може бути зло на землі. Хто вважає на вітер, не буде той сіяти, а хто споглядає на хмари, не буде той жати. Можливо, хтось скаже, зараз не час, зараз важко, можливо, в інший час. Але Бог каже, роби, роби, скільки ти можеш добро, бо це добро, воно тебе підтримає в важкий час, коли він прийде до тебе. Як не відаєш ти, яка то путь вітру, як кості зростають в утробі вагітної, так не відаєш ти чину Бога, що робить усе. І Бог каже, що Він це виконає. Він дає таку обіцянку. Тож давайте будемо виконувати Слово Боже. Хай буде Богу слава. Амінь.